Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і знову з вами ваша Людмила. І сьогодні побачимо різний мікс усього. Так, оце мій город. Маленький, такий для гурків зробила таку штучку. Це коли садили картоплю, плела вінка для нашої корови Рижки. А це трошки нашого волонтерства. Ну, плетемо сітки, допомагаємо військовим, мене мало не відправили, це розбили наш завод дуже сильно. А це нарвала я свої собі квітів гарних, краси такої. І дуже любувалася, милувалася і сама фотографувалася з різними квітами. Просто раділа, як дитина. Сезон бузку, бузок квітнув. То далі теж наші сітки, наші дівчата-волонтери. Далі це мамин ансамбль, вони, мама моя риженька, ото високенька, знову волонтерство. Знову мами така фіалка розквітла.
Нарвала курям трави, а вони прям за нею аж, аж колотяться.
Далі кури.
А це я сплела такий віночок по-бистрому, щоб швидесенько. Думала корові одягти, пішла до корови на поле, а там такі гарні кульбабки розквітли. <laughs> Хотіла її одягти. Ну, не піддається. <laughs> Одягла на один ріг, а вона його скинула, трохи розтріпала. Так оце думаю, може, кури будуть клювати, вони такі раз травичку люблять. А ну, кури, нате. Ой, курка у нас у віночку вийшла. <laughs> Ні, щось вони кульбаби не дуже хочуть їсти. Таку травичку крапиву дуже люблять. Я їм було раз накидала, вони все поїли. <laughs> Ось таке воно сільське життя. Це ми приїхали до мами город садити. Ну і садимо, і розважаємось заодно. Вон тут садочок, сади цвітуть. І кури ходять. Ото зелень, то все отам хрін порос. То хрін вони не їдять, а все інше он виїли кожну травинку, як асфальт. <laughs> От, то хочуть, щоб їм іще кидали, да? Зараз ще їм нарвемо крапиви. Хай вітамінки їдять, щоб смачненькі яєчка несли.
Друзі, ну що це таке? 27 квітня. <laughs> Вчора засіяли город, сьогодні ще буряк продовжували садити. Я спершу дивимося в вікно, що воно таке летить. Думали, дерева квітнуть, листочки. <laughs> А воно сніг пішов. Ой. <laughs> Городи позасаджували і сніг пішов. Це щось страшне. Я зранку квіти в мами там полола, бо вже город засадили. А буряк у нас такою машинкою брат садив з батьком. Там ще вони допахували. Ну, то вже не наше діло. Вони муж чоловіче, да? То, <laughs> а я квіти полола. <laughs> І воно так замерзло, морозне таке, холодно так. І тут на тобі, на тобі сніг, 27 квітня, Боже, коли це таке було, наче сказилася та природа. Сади цвітуть. Це страшне щось. Ужах. Да. <laughs> Сади цвітуть, я слухаю. <laughs> Хмарки біжать, милуюся. <laughs> Милуюся, дивуюся. Чому душі моїй так весело. Це один з наших городів. Ото звідти загороженого. Це все запахане, запахане до садка. Це все, все запахане. Оце все, це один з наших городів, мами, в селі. А ще через дорогу два, трошки менших. Ну, якщо два докупи зв'язати, може будуть як оце один такий. Ну що, <laughs> ладно, надивилися, намилувались, побалакали. Боже, метельна, справжня, справжня метель мете. Трактори їжджуть, посівна в самому розгарі. А он зато не жарко було городи садити. <laughs> О Боже. Сніг і сонце, і сніг іде. <laughs> Такого ще не було.
Да, 27 квітня. Ой, страшне. Ще більше пішов, як град. Такий якийсь він аж товстенький. Сніжинки прям такі. От вам і квітень. От вам городи засіяли. Ну нічого, воно ще все в землі, не боїться. Да. Отак. Страшне, за секунду, поки стояли на дворі, поки я вискочила на вулицю, вже скільки насипала. О, страшне робиться. Курки всі поховалися. О, наче й дерева квітнуть, все вже затихає. Вже затихає, зараз розтане. І все. Ну це таке, виривається. Страшне, що. Да. От таке у нас. Ото за садом, що я вам казала, поки вже то я <laughs> колись дівчаткам казала, ото за городом сад, ото колгоспний, там олені. А взимку їх відкрили, так вони приходили сюди до нашого сінника, навіть із сінника сіно їли. Паслися, по городам тут ходили. Чого ж мати цього року вирішила на цій стороні города капусту не садити, на інший там за хатою, що вам показувала перед цим. Тому що знов потім, якщо відкриють рано оленів, і вони будуть ходити, приходити капусту їсти. Так вирішили на інший город пересадити. Все, сніг закінчився, вже трошки залишилося. Зараз розтане, он так секунди розтає він зразу. І от такий був сніг. Тімоха. Це наш Тімоха, хоче гулятися. Тімоха. Тімоха. Красунчик. Лапки у нього, бачите, які гарненькі. Да. <laughs> Що, Тимоха?
Тимоха, ладно, все, тихо. Ой, а тут що у нас твориться? Тут у нас рожениця. Одна. А інша кішка прийшла і допомагати. О, там маленький котенок. Він мокрий ще. Оце чорного кота у нас по сусідству був. <laughs> Залишили солдати. Він з ними їздив по позиціях. Два рази з місця на місце переїжджали. Ну, це вже на Покровськ поїхали. Вирішили не забирати, залишили нам. Ну і що ви думаєте? Я мамі кажу, то не кот, то кішка, бо вона, напевно, вагітна. Це зараз у дворі ми тут тусуємося усі гуртом. Коти всі поприходили, бо пообідали там, посуд мили, їм що кидали ж їсти. В общем, поїли вони. І цей кіт за мною ходить, ходить, вчора у нього повитягувала цих кліщей, в общем, ходить. Я його глажу. А тоді чуємо, що воно таке мяу. Глянула, а воно рожає, каже, рожає. Уже ці два, Тимоха, Мурка сидять. І це сидить, і кошеня біля нього вилизує. Ну так, я оце коробку принесла, коробочку переклала. В общем, <laughs> доїздився. Кажу, мама, солдати вам підклад підклали. Думали, що кіт, а воно кішка. Ще й вагітна. Покажи маленького. Покажи. І ця прийшла, вона недавно теж народила, прийшла чи жаліти, чи гла. І вони вдвох тут гуртом лежать. Одна народжує, інша підтримує. Щось одного тільки народила. В общем, оце вони так самі собі удвох одна одну підтримують. Одна рожає, інша роди приймає. <laughs> От такі. Друзі мої любі, <laughs> зателефонували мені місцевого телебачення взяти відео цей з моїми вишиванками, рушниками, все таке. Тож, це я виклала на кровать. Гардероб свій треба попрасувати, боже. Да і так покидала, як з тремпелем зняла. Це бабусин рушник, якби для історії, що бабуся ж вишивала. Мої футболки, як виявилося. Ну, це ж ще мій костюм весільний у доні, доніна вишиванка у доні.
Ось футболки мої. Ось така одна Суми. Ось «Я люблю Україну», Україна в моєму серці. Ну, воно вже таке все ношене, звичайно, я ношу, не жаліючи, Валькірії Шостки хрестиком же ж вишивала. Ось такі ще є в мене метелики. Це рушник весільний доні вишила, це новий, але попрасувати все треба, тому що воно як лежало, я просто це скинула на кровать, щоб це на тремпелях воно що висіло, воно не сильно прасувати. Ось плаття моє. Ось там і внизу ще воно вже отак тут. От, бабусін вже це божничок, з яким я заміж виходила. Теж треба, я його попрала, склала, а треба попрасувати. А оце колись, це чоловікова весільна сорочка. Він на весілля як одягнув, так воно і на тремпелі висить. Попрали і висить, треба попрасувати теж. Це моя вишиванка, яку я завжди ношу. Я її брала, це попрала, теж повісила, не прасувала. От, ця мені вже мала, то я не знаю, що воно то отут, якби так більш-менш. Я от не знаю, що його робити. Воно то вже льон такий заношене, все, але може отут розпороти і з льону вставку вставити, тому що вона довга така, як спідниця, як плаття можна носити. Можна отут такий льон відрізати якраз. Вона буде коротша, як блузка. І отут вставити отакі вставки до швеї треба кравчині віднести. І буде ширше, і я буду влізу. <laughs> От, бо тіснувата. І ось це просто таке плаття, воно з запахом. І мені якось купила водорозчинну канву, теж воно вже мені маловато. І так внизу такий куточок маки вишила. І отут наверху. От все ще. І воно так запахом, як халатиком таким. Ось затоя, зав'язувалось такі ось вони. І такі от такі. Так що це таке моє багатство. І ще ж я кажу, що частина в доні, частина десь у когось. В общем, <laughs> це так. От, прасувати треба, бачите, я попрала і повісила, а прасувати вже перед тим, як одягати. От. А це вже донін рушник. Лежить, чекає весілля доні. Ось така вам невеличка вставочка про мене. Трошки відео включень із Шадою.
Вийшли гуляти. Шада бігає. Шада, на! Шада! Та, Шада не хоче бути зіркою. Зіркою. Вона ходить собі, квіточки нюхає. <laughs> Щось шукає. Шада, на, на, на. Іди сюди, Шада. Та не чує. Ой, <laughs> це ми любимо. <laughs> Тільки хвост свій показує. От, так що це такі Шада. Шада щось шукає, ну добренько. Доброго дня, мої любі друзі. Ви на каналі Люсік Вишиває. Але зараз Люсік їде з городу. А трошки там прошарувала моркву, бурячок починає лізти. Тож так трошки щось огірки мої не дуже сходять. Може, від холоду пропали, треба нові підсаджувати. Ну, то таке. Хочу вам, просто поїхала такою доріжкою новою. <laughs> Я ще цією дорогою не їздила. Тож краща дорога, ніж та, що раніше їздила, більш мальовнича. <laughs> Тож хочу проїхатися разом з вами, може, вам буде цікаво. Спробую тримати в руці телефон. Трошки буде трясти, бо я ж на велосипеді, але поїдемо. Так, там у нас місто, тут, а, згадала, так я знаю цю дорогу. Ми тут із Шадою гуляли, ходили, а зараз нема часу ходити з Шадою гуляти. Тож будемо пробувати їхати велосипедом. Бачу, тут дорога стала краще, були ямки, а це щось чи розрівняли її, чи що. Ну нічого, поїдемо, побачимо. Трошки перепахали дорогу. Побачимо, куди нас кривая виведе. Ой, ямки. <laughs> А тут ще однією рукою не дуже зручно об'їжджати ямки. Ой. Ось такий ліс у нас.
О. Корні дерев. Так, ага. Туди поїдемо. Виїдемо до нашого того, <laughs> до нашого гаража. Сюди поїдемо, виїдемо якраз біля того місця, де ми шадою до лісу заходимо. О, зараз повернемо. Як це ж у нас іще на... Мені братик казав, що є коротша дорога через ліс на город. Але я так і не зрозуміла. Ну, мені треба самій проїхатись для того, щоб побачити. Трохи трусить, тому що шишки під колеса попадаються. От. Треба трошки не так швидко їхати. <laughs> Щось я звикла швидко їздити. Люблю швидкість відчувати. Мені питали дівчата, чи не хочеш ти на машині навчитися. О, тепер я все. Я вже майже вдома. Чи не хочеш навчитися на машині за кермом? Кажу, знаєте, якщо я на велосипеді їжджу, голубів давлю, ну ще не задавила, але з-під колес на силу вискакували голуби, <laughs> які повинні літати, а вони чомусь по асфальту ходили. От, ну, в общем, тож, а на машині то <laughs> я зовсім, <laughs> я боюсь, що я на машині буду відчувати швидкість, і тому ні. А ось на велосипеді, коли тебе вітер в обличчя, коли ти крутиш педалі, де ще така дорога кріпенька, коли можна розігнатися. Інша справа. Так, все вже місто. От. Люди назустріч їхали, то не стала вже балакати з вами, а то ще щоб не засварили. Все, ми виїжджаємо. І отам за тим домом ще один, і там живу я. <laughs> Я майже вдома. Все, мої любі друзі. До побачення.
Доброго раночку, мої любі друзі. Ви на каналі Люсік Вишиває. Якщо ви будете чути постріли, ну, то десь стріляють, щось збивають. Зранку прокинулась, на автобус до мами треба буряки полоть. Бо, ну і, в общем, чоловік каже, що стріляють. Кажу, та щось стріляють. Я думала, що то в мене в животі бурчить. А він каже, так що летить? Не знаю, каже, за деревами не видно. <laughs> Сама думаю, що я ляпнула. І звідки ми його побачимо, якщо воно десь далеко. Ой, ладно, зібралася. Що ж, стріляє, не стріляє, далеко стріляє, ладно. Зібралася я. В село взяла, вишивку з собою склала в рюкзак. Ну, в общем, що треба, там сухарі хазяйству, поросятам, свиням згодує мати. В общем, склала, що треба, виходжу. Вони знову більш стали щось стріляти. <laughs> Стоїть дворник, жіночка в під'їзді. Біля дверей каже мені, що безстрашна я. <laughs> Я кажу, <laughs> та, я кажу, я безстрашна. Ну, наче так. Просто зрозумійте правильно, якщо я зараз не встигну на автобус, не поїду полоти буряки, то мама мене швидше приб'є, ніж ті шахеди. <laughs> Тут якби хочеш не хочеш, вибирай щось одне. Верніше, буряки, городи, перш за все. Перш за все. Боже, мене бігу так, язик заплітає, он знов пострілюють. От. Ну, зараз прийду на зупинку, почекаю автобуса. Побачимо, що цей приїде, не приїде, та повинен. На село там люди не одні такі, як я, їде. Там мама Валя повинна десь теж їхати. У нас чоловіка це мама, вона в сусідньому селі. Ті теж повинні їхати помидори садити на свій город. Я до своєї мами, бо мами більше городу, свекрухи трошки, трошки городу. Ну, в общем, такі справи. Ах, ну, наче перестали. Наче перестали. О, дивлюся, вон далі. Там теж люди на зупинці стоять. В общем, це такі народ.
Гудить. Нас не зламати. Хочеться багато розказати. Вчора багато хлопців хоронили. Собачка постраждав, бо хлопці військові займались, були навчання. Туди Іскандер прилетів. В нашому місті 2 дні жалоби. Дякую, Юнона, за те, що вчора я так виграла наборчик, ти наче відчувала, витягнула мій номерочок, щоб підняти мені настрій. Ну, так і живемо. Ну все, любі, а то ще скажуть, що вона там знімає. Ну, на моїй зупинці, наче щось нікого і нема, а на цій є. Ну все, до нових включень. Ось так. Прийшла до татка на пасіку. Пчілки, трудяшки працюють. Отак під деревом. От. Зараз, якщо знов полізу, знов вкусить. От то буде прикол. Одного року я вам знімала і полізла близько до вулика. Так, попало мені. Тікала, віщала, віщала. Вишні, садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, а у нас бджоли під вишнями гудуть. <laughs> Отак. Любі мої друзі, підійшла оце до дерева каштана і думаю, що воно таке гуде, а воно джмелі там літають. <laughs> І, напевно, пчілки ще не всі спатоньки пішли. І прям гуде-гуде, я не знаю, чи вам чутно, але мені дуже чутно. Але таке гарне дерево. Ось наше село, рідне село. <laughs> Приїхала допомагати мамі. Мошки почали на мене налітати. Все, до наступних включень. У мами завжди все цікаве, особливо, коли вже давно не була. Он яка фіалка розквітла. Цікава. Головне, що вона, отут вона більш така бузкова, тут така більш зелена. От. Така вся кучерява, кучерява. Боже, після городу руки трусяться. Ось ще вогник розквітнув. Це наше вікно, це наш город, сінник.
<laughs> Багачі села, казала моя подруга, кажу, да, вже ж мама трохи город зменшила. А вона каже, ну що, було 2 гектара, стало 1,5. <laughs> Кажу, да ні, просто два по половині зменшила. Було три городи, стало два. <laughs> От, але фіалочка дуже цікава. Цікава така гарна. Класна. У мене не ведуться фіалки. Ось не мої. Я їх спробувала і садила. Якось воно у мене ні. А у мами фіалки, і ось поряд, ось це будуть ці колокольчики такі, дзвіночки, великі, великі такі дзвіночки. Мами тут повні вікна цих дзвіночків. Вони ото на зиму, коли відквітнуть, пропадають. Вона ставить горшки під кровать, а потім на весну вони починають відростати і зав'язуються бубончиком. І он скільки тут їх, ого-го, і вони тоді ті бубончики у неї один на одному, вони навіть в горшках заважають. Тут же ж листочки, все воно заважає. Але у мами вони ведуться. А я скільки листочки собі брала, скільки не відсаджувала, нічого, вони чогось у мене пропадають. Отаке. Так що показала вам красуню. От. До наступних включень. Залізла в шафу до мами. Ось скільки рушників. І на подушки, і на кровать таке все. Це все бабуся вишивала хрестиком. Треба якось дістати, викроїти час і це все вам познімати. Але не знаю. Отут всякі різні складені, все підряд.